В Україні триває впровадження абсолютно нової системи фахівців із супроводу ветеранів. Нещодавно Міністерство у справах ветеранів оновило професійний стандарт фахівця із супроводу. Документ уточнює вимоги до освіти, досвіду, розширює перелік тих, кому допомагають, та вводить обов'язкове підвищення кваліфікації раз на 3 роки. Про те, як знайти фахівця із супроводу, а можливо і стати із ним, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Максим Фетісов, начальник управління з питань ветеранської політики Львівської обласної військової адміністрації. Пане Максиме, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друже.
Також до нашої розмови долучається Олег Цідзин, ветеран російсько-української війни, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Славської територіальної громади. Пане Олеже, доброго вечора. Вітання зі Львова. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друзі.
Максиме, перше запитання до вас. Отже, дуже просто, що ж змінилося у системі впровадження фахівців із супроводу з появою публікацією цього документу?
Ну, в основному змінився професійний стандарт, де чітко визначили кваліфікації самих фахівців, визначили, чітко встановили, який їм потрібен досвід, як перейти на наступний рівень фахівця. І в основному це основна зміна, яку я поки що бачу.
Дуже просто, також дуже просте запитання, а як їх, оцих фахівців із супроводу, можна знайти ветерану? Уявімо собі, що людина повертається з війни, переступає поріг ТЦК та СП, опиняється, так би мовити, на вулиці, відкриває гаджет, Дію. Що робити далі, щоб знайти фахівця із супроводу?
Ну, безпосередньо саме важливе в такій ситуації – це не розгубитися, відкрити Дію. В вкладках сервісу є ще одна підвкладка «Ветеран Про», і там буде позначка «Знайти фахівця». Вибираєте територіальну громаду, область, територіальна громада, і вибираєте фахівця. По оцінках, ну, я чесно скажу, по оцінках це інше питання, бо тому що з ними є проблема певна. Я думаю, пан Олег не дасть збрехати, що там кожен, хто хоче, хто може проголосувати за них. Це одна з таких проблем, яку я подумав, найкраще висвітлити публічно, щоб вона швидше пропала. Але в основному вибирається кому ближче, набираєте, їдете до самого фахівця і вже спілкуєтеся напряму з ним, або він до вас, в залежності, знаєте, як воно складеться.
Максиме, я, власне, щойно перед нашим ефіром спробував так зробити. Я зайшов через Дію на вкладку «Ветеран Про», зайшов, зазначив Львівську громаду і з'ясувалося, що там лише 5 фахівців із супроводу на всю львівську громаду. Ця кількість 5 осіб, це, мабуть, ну, я підозрюю, що це замало. Скільки їх повинно бути, який взагалі запит на таких фахівців є у Львові, наприклад?
Ну, за Львів я не можу прям сказати точно окремо по громадах, яка їх потреба. Загалом потреба 120 фахівців, яку ми безпосередньо подавали, яка нам потрібна. Але зараз є тільки половина з цього. В ідеалі було б, звісно, 120 і може навіть більше. Основна ж проблема в тому, що ці посади і фахівець із супроводу – це нові посади, про які люди мало хто знає. Наприклад, коли я навіть звільнявся сам з армії, для мене це було навіть певною мірою дивиною, що є така посада і люди, які мають допомагати. І наша задача безпосередньо і на таких ефірах розказувати, що є така посада, є люди, яким платять гроші за те, щоб вони вам допомогли адаптуватися до цивільного життя.
От, власне, наш ефір якраз для цьому також присвячений. А яка зарплата у фахівця із супроводу? Чи є якась норма, чи оклад, чи як зрозуміти, скільки людина отримує?
Ну, безпосередньо ми боролися, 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 і на даний момент можу сказати, що зарплата 25 тисяч. Можливо, пан Олег добавить, він краще мав би знати, бо безпосередньо є фахівцем із супроводу, і він би міг поправити і розказати більше зі своєї точки зору. Я не подумайте, що це перекидую, але це безпосередньо краще питатися на рахунок зарплати, і скільки йому приходить, і чи цього хватає, чи ні, з урахуванням навантаження, яке є, це найкраще питати фахівців і брати їхній досвід. Я, звісно, можу підсумувати, але можу сказати, що в будь-якому разі ця зарплата висока, але недостатньо, щоб покрити ті обов'язки, які здійснюють фахівці з супроводу ветерана, бо безпосередньо їм треба їздити до поранених військово, звільнених з полону, до поранених бійців, до родин загиблих або зниклих безвісти. І це вічно дороги, затрати, і звучить, що вище середньої, але все рівно багато що йде на саму безпосередню роботу.
Олеже, а от, власне, зараз ми з вами і поспілкуємося, але не про зарплату, а про навантаження, як сказав Максим, в першу чергу. Скільки у вас є підопічних, чи як ви їх називаєте?
Дивіться, ми називаємо, так як я сам ветеран, тобто ми не називаємо їх підопічним. Це наші побратими і сім'ї наших героїв. На даний момент в громаді, якщо брати сім'ями, це в районі 4,5 тисяч чоловік на громаду.
Угу.
На даний момент у нас 4 фахівці супроводу ветеранів працюють в громаді. Воно легше, але це нічого. Ми розуміємо, що на одного чоловіка припадає 1000 осіб.
4,5 тисячі на 4 осіб, тобто приблизно 1000 людей на одного фахівця із супроводу. Очевидно, що це величезне навантаження. А от у мене запитання, Олеже, як дуже просто, як ви дізнаєтеся, що ось у вашій громаді з'явився ще один ветеран, ще одна людина повернулася з війни і з'явилася у вас. Як ви про це дізнаєтеся? Чи це вони звертаються до вас?
Дивіться, насправді централізованого ще немає такого реєстру, щоб ми розуміли і знали, що ветеран повертається в громаду. На жаль, поки що немає, але ми працюємо над тим. Ми дізнаємось або через знайомих, або через сусідів, через друзів, або сам ветеран звертається до нас. І таким чином ми знаємо, що він повернувся з війни додому.
З якими найчастіше запитаннями або з якими проблемами до вас, пане Олеже, звертаються найчастіше?
Ну, дивіться, це більш, напевно, побутовий характер питань. Це отримання якихось там довідок, дозволів, не знаю, там земельної ділянки, там виплати грошові, там допомога, бо є ж державні, є ж місцеві. У нас так само є своя програма, які ми виплачуємо компенсацію там в різних галузях, ну, переважно соціальному плані.
Угу.
І тут більш індивідуальне питання, у кожного різне. Знаєте, там, якщо допомогти зробити документи на будинок чи на землю і елементарно на курортне лікування цього санаторій якийсь, реабілітацію.
Угу. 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 Дякую, Олеже. Питання до вас, пане Максиме. Що має знати фахівець із супроводу? Що повинен розуміти, або які знання повинен, або навики повинен продемонструвати фахівець із супроводу, щоб відповідна структура уповноважила його займатися цією справою?
В першу чергу він має мати освіту бакалавра, ну це як вимога. А в основне моє бачення, це в людини має бути емпатія. І, наприклад, тим самим прикладом пан Олег, він допомагає своїм побратимам. Це саме важливе, на мою думку, бо тому що ти не будеш настільки добре працювати, коли ти не знаєш, заради чого ти це робиш.
Угу.
На місці пана Олега, як побратима з ДШВ і 80-ї бригади, я розумію його, що наша задача стоїть одна – і допомогти хлопцям вирватися звідси, з того більш воєнного настрою. А мають володіти як навичками, по-перше, знати, де куди піти, знати, до кого звернутися за певною довідкою, знати контакти, навіть мої, щоб вирішити деякі питання, коли там на якихось інституційних рівнях воно десь зависає. Бажано би було мати, звісно, юридичну освіту. Ну, всі розуміють, що не всі є юристами, але головне, що вони мають емпатію, мають до цього потяг, і вони розуміють важливість цієї справи, після чого сарафанним радіо, як вони знаходять і самого фахівця дуже часто, так само і сарафанним радіо кожен дізнається, як допомогти в тому чи іншому ветерану, чи його членам його родини.
Угу.
Ну, як на мене, це найважливіше. Якщо потрібно, можу розказати по пунктам, але я вважаю, що основне – це мати бакалаврську освіту. І перше, і друге – це мати бажання, бо без бажання далеко не заїде.
Знаєте, пане Максиме, якщо освіту або інші якісь кваліфікаційні вимоги достатньо просто оцінити, є відповідно дипломи, є посвідчення про завершення тих чи інших курсів, є зрештою тести, то бажання вислухати чи бажання допомогти, ну, це оцінити достатньо важко, особливо при стартовій співбесіді. Як це відбувається? Як оцінюють фахівців із супроводу для того, щоб сказати, ця людина працює добре, а цю людину ми, мабуть, звільнили би?
Ну, на жаль, немає прям такого процесу, як виміряти моральні якості людини чи ще щось. Є більш статистичне КПД, де кількість заявок прийнятих, кількість виконаних, але це все дуже, дуже номінально, бо тому що до когось звертаються по питанням зробити довідку, а до когось звертаються з питанням юридичного характеру, де людина вернулася з полону і його дружина з ним встигла і розвестися, забрати гроші, все потратити. Ну, як говорять зараз сучасно, кейси бувають різні, тому як такого прям статистичного немає.
Угу.
Це все, знаєте, на розсуд особисто, коли люди з тобою спілкуються, коли ти бачиш їхню залученість. Для мене особисто це важливіше, ніж якщо б людина закривала 400, 500, 1000 заявок. Ну, заявки бувають різні, навантаження з тих самих заявок різне, тому
А от, власне, ми зараз в Олега запитаємося про його кейси. Олеже, я знаю, що ви достатньо тривалий час займаєтеся цією справою. Ви, так би мовити, вже ветеран і в питаннях супроводу ветеранів також. Даруйте за цю тавтологію. Що найважче у вашій роботі для вас особисто?
Дивіться, найважче – це зустрічати героя. Це не входить в мої посадові обов'язки, але я буквально вчора привіз громаду героя, який загинув. І пояснити дружині, там, дітям, не знаю, рідним, що все, його немає. І бувають такі моменти, коли ти знаєш, що він загинув, але сповіщення, пропавши безвісти, через якийсь час його тіло знаходять, привозять, і дружина тебе тут звинувачує, чи дитина, що ти знав, ти не сказав, бо по закону, типу, я не маю права сказати.
Угу.
На мою думку, саме важче – це втрата нашого героя на війні і пояснення, і піднести ту новину, скажімо так, рідним. Бо я входжу в ту саму групу з ТЦК, які ми сповіщаємо.
А
І це, ну, це саме важче в роботі.
чому ви вирішили цим займатися? Що для вас було основним аргументом, який переконав вас займатися саме цією дуже непростою справою?
Дивіться, насправді я не називаю це роботою, це місія. Тобто я віддав її абсолютно повністю цій місії. Так як я учасник і АТО, і ООС, і повномасштабної, я ще знаю з початку війни, бо когось війна почалась в 14-му. Коли ти прийшов, ну, ніхто тебе, скажімо так, не допомагає тобі ні психологічно, ні морально, ніхто не може розказати, показати, що твої дії. Багато, скажімо так, моментів втрачено, які не можеш повернути, там, і, можливо, і виплати якісь за поранення, і реабілітації, і різні-різні, які зараз, скажімо так, усугубляються з часом, що могли б в той момент покращити. Я вирішив себе посвятити тій місії, бо я дуже багато своїх хлопців втратив на полі бою. І я кажу, не знаю, як вам пояснити, це місія, я готовий її нести. Я, ну, не знаю, я один з розробників ветеранської політики в Україні, я один з розробників різних законопроєктів в ветеранській сфері, в тому числі і фахівці супроводу ветеранів самоврядні, тобто самоврядна організація. Зараз працюю над законопроектом, це перехід з військового стану до цивільного життя. Ну, набагато вже більше і глобальніше я допомагаю не тільки своїй громаді, а й цілій Україні повертати чи можливість дати інструмент повернення ветерана до нормального життя.
Максиме, до вас запитання. Ви згадали про те, що майже половина з потреби зараз закривається наявними посадами фахівців із супроводу, якщо я не помиляюся. Що має змінитися для того, щоб цих людей, абсолютно необхідних людей, адже тих, хто повертається з війни, більше є, щоб їх побільшало? Що потрібно зробити державі?
Ну, на даний момент можу сказати, що я активно стараюся виправити також цю ситуацію. Я на правах начальника управління, ми здійснюємо об'їзди по районним адміністраціям. В районних адміністраціях час від часу можемо зустріти супротив, де говорять люди нам, що ось є така, ми самі справляємося, бо в нас там є образно тетя Маруся, яка все закриває, в неї їй допомоги не потрібно. Ну, це все, звісно, дуже добре до моменту, поки не задаєш питання, чи готові ви, коли вернеться мільйон, можливо, навіть більше ветеранів, і що ви будете робити в цей момент. І ясно, що на тих умовах начальника кажу, щоб стараюся сунути, сунути і робити так, щоб ці посади все ж таки вводились, щоб і як мінімум розказували людям, що відбувається відбір на ці посади. Насправді важко йде, але ми пхаємо, і якщо пару місяців тому їх було 35, то зараз вже 62, і я думаю, що з часом ми доб'ємо і цю планку, потім її будемо все рівно підвищувати.
Тут скажу так, ми не зупиняємося, моя робота включно це просувати, вона йде. Так само йде зі сторони міністерства вказівки, щоб появлялися такі посади, тому якось так.
Максиме, що робити тим людям, які, можливо, почули нашу розмову і, власне, самі вирішили або роздумують над тим, аби прийняти таке рішення і стати фахівцем із супроводу ветеранів? Куди їм звертатися, в які двері стукати?
Як мінімум можна звернутися до нас. Наш номер робочого телефону є на сайті ЛОДА, управління з питань ветеранської політики, або безпосередньо через Google знайти заявку, форму заявки, де подаються люди, і після чого чекати на запрошення на конкурсний відбір.
Угу. Зрозуміло, пане Максиме. Олеже, до вас запитання, можливо, крайнє запитання нашої розмови сьогодні. А чого ви потребуєте від держави або, можливо, від громади для того, щоб ваша робота була ефективнішою?
Дивіться, сьогодні в програмі вже було запитання, скажімо так, заробітна плата. На нашу заробітну плату це в районі 20 тисяч гривень, ну 25 – це максимум, що можна отримати, і це не по цілій Україні. Об'ясню чому. Я один із перших, якщо навіть не самий перший в Україні, помічників ветерана. Тобто я ще 2 роки назад запустив цю програму, можна сказати, батько з фахівців супроводу ветеранів взагалі цілої України. Я консультую на даний момент цілу Україну. Я проблематику знаю, що забезпечення грошове фахівців може коливатися в районі 6 тисяч гривень. Тобто це дуже мало, це не то, що обіцяли фахівцям. І тут людський фактор. Тобто керівник комунальної установи, якийсь бідній громаді, не хоче платити фахівцю більше, ніж получає сам.
Угу.
Це такі, якщо, скажімо так, фінансове забезпечення. Що від громади? Від громади має бути абсолютно, скажімо так, взаємодія з фахівцями, бо тому що якщо вони не розуміють, що таке ветеран і їхні сім'ї, коли повернуться, і взагалі це, ну, це пропаща громада. Тобто вони мають бути вже готові. Якщо немає ветерана воює, вони повинні підготовлювати сім'ю до повернення того ветерана. От можу сказати, на кшталт нашої громади Славської, ми одна з самих, скажімо так, передових громад, які робимо свою екосистему ветеранську взагалі внутрішньо, незалежно від зовнішніх чинників, там, програм державних і в тому плані. І це круто, коли влада підтримує ветеранів, скажімо так, через нас, через фахівців. І це воно працює.
Олеже, я сподіваюся, що нашу розмову почують усі три категорії, яким було це адресовано. Це і ветерани, і ті люди, які, можливо, роздумують над тим, аби стати фахівцями із супроводу ветеранів, і однозначно ті, хто приймають рішення в державі щодо ветеранської політики. Максим Фетісов, начальник управління з питань ветеранської політики Львівської обласної військової адміністрації, та Олег Цідзин, фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Славської територіальної громади, були гостями цієї частини нашого ефіру.